Усім привіт у новому відео. В Сінсай триває розпродаж і спеціальна пропозиція мінус 20% додатково. Спеціальна пропозиція додатково мінус 20% на акційні товари при умові більше двох одиниць написано. Більше можна знати на сайті Sinsay. Що нового, які знижечки, будемо все дивитися. Дублянки на хутрі, шкірзам, без знижок, 1500 гривень, і є в коричневому кольорі теж. Такий красивий кремовий колір. По весняному вже гаряче, хоч на вулиці морози і сніги, але тим не менше бренди готуються до весняного сезону, до Дня закоханих, все з сердечками, такий шопер текстильний. Скрутив його, кинув сумку і вуаля. 129 гривень лише. Поповнити свій образ вже раз шопер рожевий, то можна в колаборації Hello Kitty придбати такі кросівочки 999 гривень. Дуже стильненька модель, вони легесенькі, такі тінейджерські, підліткові, або хто є фанатом Hello Kitty. Про додаткову знижку кругом вказано, подвійна можливість, ви можете придбати ще дешевше, наприклад, ось акційна річ, і як ви купите дві акційні речі, то мінус 20% ще при загальному чекові ви отримаєте. А сукня 389 гривень сатинова в складі віскоза. Я її не бачила, чесно кажучи, навіть в новинках, а тут вже, ну, літом я її не бачила. Я розумію, що це літня колекція міжсезонна або як. Сукня така досить стильна, десь вони витягують це все. Яка красива сукня, віскоза, сатин. За 399 гривень, а ціна була 799 гривень. Така куртка-косуха з пальтової тканини в чорному кольорі. Непоганий варіант досить. Ці курточки в новинках, я вже їх показувала. Є пару кольорів. Знижечки немає, бо це новинки 700 гривень. Куртка закривається на блискавку, є бокові кишеньки на кнопочках, легкий синтепон, стьобана. Ще бачу, появилися в ніжно-рожевому кольорі, але так високо вони причеплені. І ціна 700 гривень, 699 гривень. Ух, які класні куртки. Ось так, можливо, буде видно.
Класні курточки, неповних 700 гривень. Це просто супер. Косуха під замшу 389 гривень зі знижкою. І ті рожеві вверху класні курточки. Ці я показувала. Так додавалося багато верхнього одягу. І на знижках, і без знижок, але ціни навіть без знижок. От теж неповних 700 гривень з каптуром курточка. Стібана. Легкий синтепон. В новиночках ще джинси. Розмірна сітка досить широка, хто питає, які розміри, от подивіться, який величезний розмір. 44 європейський, 799 гривень. Джинси прямого крою, навіть є 34 європейський. Класичні джинси і такий денім, не темний і не зовсім світлий. Трикотажні сукні в рубчик, поло, бордово-малиновий відтінок. Супер пропозиція 219 гривень. Ну, а тут взагалі за 119 можна купити 100% бавовна. 199 гривень ось така сукня. Слім, врубчик, трикотаж. Насичений рожевий відтінок. Просто вражена ціною 199 гривень, а ця 149 гривень. Теж котон, врубчик і ще декорована гудзичками на плечі. В новинках сумки, коричневий колір, нагадує зернисту шкіру, застібається на кнопку, без знижки, бо новинки 599 гривень така сумка. Мінімалістична, нічого лишнього. Коли ви її наповните, то зовсім буде інший, кращий вигляд. В новинках з купідончиком сумки-шопери, текстиль 129 гривень. В лаковому матеріалі висока сумка-шопер застібається на кнопочки, тримає форму. Довжина ручки регулюється пряжкою. І ціна 699 гривень. Жилетки подовжені на синтепоні з прекрасною знижкою, з капюшончиком за 519 гривень можна купити.
Ще є в чорному кольорі така сама. А ще довше є за 399 гривень, 50%, навіть 60% знижки. Теж з капюшоном і довше, ніж попередні. В довжині пальто, в довжині міді. Класні костюми трикотажні. Теплі. Червоний взагалі полонив моє серце. Ось такі є. І в оливковому кольорі, в рожевому, з принтом. Є штани трикотажні. І худі або світшоти. Ось такі худі в червоному кольорі. І штани 459 гривень, а з байкою всередині, в складі поліестер і котон. Навіть у базовому чорному кольорі є 449 гривень худі з баєчкою. І штани з принтом Каліфорнія 449 гривень. Тут штани джогери з гумкою понизу, а червоні прямі широкі. Коли я подивилася на ціну цього худі, максимально була здивована, бо худі зі знижкою зараз 239 гривень. Вигідна пропозиція. Ще такі тепленькі. Торонто з байкою всередині. І штани 449 гривень. Штани джогери знизу з гумкою, і є кишеньки, і стягуються вверху. Довгі пальта на один гудзик з поясом. Це новинки. 1500 гривень. Поруч дитячі. Одразу привернув увагу мою такий світшот. Пару кольорів і ще так деталізований. Вушко тут є, зубки є, зубчики для хлопчика застібається вверху на кнопочку. Має легесеньку баєчку. 199 гривень. На який піджак з цупкого трикотажу для хлопчика. Ще можна метелик на шию. 459 гривень, правда? Яка милота. Набір футболочок 100% котон за дві футболочки лише 89 гривень. Футболочка вийде 45 гривень.
Жіночі джинсові спіднички зі знижкою 269 гривень. Спереді з розрізом, в довжині міді. Так вона виділені бедра. Слім ця спідничка пряма 269 гривень, вже сказала. І жакети. Рожевий жакет, класика. 899 гривень. Я вже показувала їх в інших моїх відео. Це новинки. Ще такі джинсові спіднички, і вони зі знижкою. Це не нова колекція, ціна така приємна 299 гривень. В довжині мідаксі з розрізом спереді, з високою посадкою. Поруч в блакитному кольорі. Теж знижечка 299 гривень. В'язаний джемпер в ніжно-м'ятному кольорі, м'якесенький, в складі віскоза 159 гривень. В новинках базові лонги, в рубчик, трикотаж, в складі котон 349 гривень, а у вирізі мережево, гіпюр. Сподобалася хороша якість і красиво деталізовано у вирізі. А менше мережева дуже схожий лонг, але 129 гривень, не в рубчик, інший трикотаж, но ціна 129 гривень. Віскозна блуза в припорошено рожевому відтінку з акцентними золотистими металевими гудзичками. І ціна 189 гривень. Досить жіночна. І від манжетів рукавів призібрана. За 399 гривень, а ціна була 1100 гривень. Ось такі черевики деталізовані металевим декором. В новинках багато піжам. Красива сатинова піжама, правда, не дешево. Ось така. Насичений принт 899 гривень. Ось такі піжамні або лаунж-шортики 169 гривень, 100% котон. Фривольні з рюшечками понизу. Або піжамку, шортики і футболка 449 гривень. Ну а тапочки Стаді Худра 199 гривень зараз зі знижкою. Ціна була 269 гривень.
У новинках такі пухнасті тапки. Ви подивіться, як тут переплетено. М'якесеньке хутро, знижечки ще немає. Ну і ціна не є високою, 269 гривень. Ось такі тапульки. І такі тапочки в чорному кольорі є. В чорному кольорі теж непогані. Які класні іміджеві окуляри зі знижечкою 79 гривень. Зараз ціна була 219 гривень. З такими кристалами. Ємності для печива і їжачки. Симпатяшки. Скляні ємності для сипучих продуктів. І ціна 169 гривень. Закриваються натуральною бамбуковою кришкою. Ще ось такі є, з такою кришечкою, з ручечкою. 229 гривень. І є такі менші, можна більшу-меншу купити, 199 гривень. І є ще меншенька, тобто є три висоти. Велика тарілка з гусочкою. Думаю, купити мені її чи ні, така вона вже симпатична. 189 гривень. Красивий набір чашечок з блюдечками, з золотою ручечкою, такому ніжно-рожевому з білим, 249 гривень. Під відомий бренд. І можна не платити дорого, але мати стильні чашечки. Ось такі є. Блюдечко і чашка, і ціна 239 гривень. Також бувають меблі досить непогані. Я навіть пуфа купила, тут показувала в інших моїх відео. Ось такий столик, така тумба-поличка. Дуже легко збирати самому, 599 гривень. І ось параметри 40 на 30, 45 сантиметрів висоти. Добавилися кошики плетені з натурального джуту 449 гривень. Доріжка обшита тканиною по краях. І зараз зі знижкою 399 гривень 60 на 90. Це така мішковина і по боках обшито цупкою тканиною. Ось такі килимочки.
Свічки білий шоколад в новинках. Я послухала аромат. Не повірите, просто реально аромат білого шоколаду. Я вражена, наскільки один-один практично переданий аромат. Я розумію, що дають ароматизатори як до білого шоколаду, так і до, можуть додати і до свічки, але тим не менше, дуже приємний аромат, свічечок дуже багато. Ще є сакура. Зараз теж послухаю цей аромат. Тут більш парфумований аромат. Я би не сказала, що так от аромат суто сакури, змішаний аромат, бо тут, ну, реально один-один. Друзі, ми були в Сінсеї, дивилися новиночки і знижки. Всім до зустрічі у нових відео.